Існує поширений міф про те, що під час хвороби корисно голодувати, частково це так, переїдати дійсно не варто, так як ослабленому інфекцією організму важко перетравлювати велику кількість їжі, а зниження рухової активності ускладнює метаболізм, але сідати на дієту і позбавляти себе поживних речовин теж не слід, навпаки. Під час хвороби раціон повинен бути повноцінним і збалансованим, проте існує список продуктів, які протипоказані при ГРВІ, грипі, ангіні та інших подібних захворюваннях. Вони можуть погіршити хворобу і уповільнити одужання. Про них і поговоримо. Кондитерські вироби, печиво, цукерки, випічка та інші кондитерські вироби – не найкращий десерт під час застуди. Справа в тому, що вони знижують активність лейкоцитів, кров'яних клітин, які борються з вірусами і бактеріями, небезпеку таять і різні посипання, кокосова стружка, макові зерна, цукрова пудра, какао. Вони будуть дратувати запалене горло і провокувати кашель. При цьому позбавляти себе задоволення зовсім не обов'язково. Курага, інжир, чорнослив, крекери і галети. Всі вони будуть відмінним доповненням до чаю під час хвороби. Ще один корисний десерт мед, який не тільки смачний, але і має антибактеріальну та імуностимулюючу дію. Молочні продукти. Підступність молочних продуктів в тому, що вони сприяють утворенню слизу в організмі, ускладнюють відходження мокроти з легких і посилюють нежить, однак не вся молочка однаково шкідлива, найбільш небажані під час хвороби жирні продукти – вершкове масло, сир і маргарин, а ось гаряче молоко з медом, нежирний йогурт, кефір або ряжанка цілком допустимі. А щоб не посилювати слізообразуючий ефект, в них можна додати трохи імбиру або куркуми. Напівфабрикат. Під час хвороби організм всі сили кидає на боротьбу з інфекцією, не ускладнюйте йому завдання, вживайте тільки корисну легкозасвоювану їжу. На жаль, ковбаси, сосиски і фастфуд до цієї категорії точно не належать, вони не тільки важко перетравлюються, але і містять велику кількість солі, яка ускладнює виведення рідини, а значить і бактерій з організму, тому потерпіть до повного одужання. А вже потім побалуєте себе улюбленим бургером або сосисками. Смажена їжа, пиріжки, стейки, млинці і оладки, курячі стегенця. Всі вони небажані з тієї ж причини, що і фастфуд, вони важко і довго перетравлюються, до того ж смажена їжа містить багато жиру, а це зайве навантаження на серце і печінку, яким під час хвороби і так доводиться несолодко. Замість цього включіть в меню курячий бульйон з овочами, він не тільки поживний, але і містить таку цінну імуностимулюючу речовину, як карнозин. Горіх, хоч горіхи корисні і поживні, під час хвороби їх краще уникати, В них занадто багато калорій. До того ж верхній шар горіхів дратує і висушує слизову, що при захворюваннях верхніх дихальних шляхів вкрай небажано. Сирі овочі та фрукти. Користь свіжих овочів і фруктів безсумнівна, проте на їх перетравлення витрачається багато сил. Тому під час хвороби дари природи краще вживати у вареному, тушкованому або запеченому вигляді. Крім того, слід бути обережними з цитрусовими, в них багато вітаміну С, але при цьому вони дратують запалену слизову горла. Кава. Кофеїн викликає зневоднення, а при інфекційних захворюваннях це просто неприпустимо, так як вода потрібна для виведення з організму бактерій і токсинів. Крім того, кофеїн створює надмірне навантаження на серце, що ще більше втомлює ослаблений організм та й бадьорити нервову систему в цей період ні до чого, краще спокійно полежати і відпочити. Тому під час хвороби, принаймні при високій температурі, від улюбленого напою краще утриматися, а заодно і від газованої води. В ній теж міститься кофеїн, а ось трав'яні чаї, ягідні морси багаті вітаміном С і мінеральна вода дуже навіть вітаються. Алкоголь. Завдяки поєднанню винних парів, меду і цитрусових стакан теплого глінтвейну може допомогти при переохолодженні і запобігти нежить. А ось проти вірусів і бактерій алкоголь, на жаль, абсолютно безсилий. Він не тільки не допоможе вам одужати, але і створить зайве навантаження на печінку, у якій зараз зовсім інше завдання – виведення токсинів, тому забудьте про профілактичної чарці горілки, а замість цього приготуйте собі зігріваючий чай з медом, лимоном і імбиром.